Наше засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування економічного і соціального розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства. На засіданні присутні 6 депутатів. Засідання є правомочним, тож приступимо. Порядок денний на руках є у всіх. У нас сьогодні на порядку денному 15 питань. Чи є потреба їх зачитувати? Якщо нема, тоді пропоную затвердити порядок денний в такому вигляді, як він є. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Чудо, Малик, Овдієнко,
За. За.
Да.
Сурай, Шуляк.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання про затвердження програми благоустрою населених пунктів Сухополов'янської сільської ради на 2022-2027 роки в новій редакції. Доповідає Проценко Сергій Миколайович.
Шановні депутати, з метою забезпечення проведення заходів благоустрою виникла необхідність внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Сухополов'янської сільської ради на 2022-2027 роки, а саме фінансове забезпечення на послуги екскаватора в сумі 140 тисяч гривень та на придбання косарки дорожньої до трактора на суму 220 тисяч гривень. Прошу підтримати зміни до даної програми.
Так, а це добро? Це опять така сама, як і ця, чи дві?
Та ні, вже молотков нам хватить.
Це для обкошування обличчя. Це для
Трохи послухав. Це не передача власності, ні?
Ні.
Ні, ні, це перший благоустрій.
Екскаватор і придбання косарки.
Питання ще до доповідача когось будуть? Васильович.
Ну, я сказав. А що я?
Та ні, я ж. Ні, та ви щось, ну, я думав, Ні, ні.
Ну, я попитав, що що за косарка, я це.
Видав. Він думає, може,
Тоді є пропозиція по першому питанню внести пропоноване питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради затвердити програму благоустрою населених пунктів Сухополов'янської сільської ради на 2022-2027 роки у новій редакції. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Чудо, Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк.
За. За.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження програми для кривдників на території Сухополов'янської сільської територіальної громади на 2022-30 роки. Доповідає Музиченко Наталія Володимирівна.
В зв'язку з службовою необхідністю постало питання про Про розроблення програми для кривдників. Розробником програми виступає Центр соціальних служб Сухополов'янської сільської ради. Програма передбачає індивідуальну та групову роботу з кривдниками, щоб допомогти їм зрозуміти причини своєї агресивної поведінки, сформувати нові ненасильницькі моделі поведінки та взяти відповідальність за свої вчинки. Ну, якщо кривдник скоїв насильство, то відповідно рішенням суду там прописується, що пройти програму по кривдникам. Реалізатором програми теж виступає Центр соціальних служб. Там у них у складі є психолог, і він буде проводити відповідну роботу з кривдником. Прошу схвалити зазначену програму.
А, тобто це не громадська робота, а просто морально-етичне виховання.
Ні, да, це моральна, да, там години роботи з психологом розписано, щоб він зрозумів, що так робити не потрібно, проходити відповідні тренінгові заняття.
Такий супровід. Супровід.
Так вимагає законодавство по програмі відповідній, і скільки вже було приписів, відповідних листів, щоб сільська рада розробила та затвердила відповідну програму. Це вказівка звище і з області, і прокуратура надсилала листи, тому виникла необхідність розробити та затвердити відповідну програму.
Щодо назви цієї програми, що для кривдників, не може щодо кривдників.
Ну, оце в мене питання виникало теж,
Для кривдників.
А, для кривдників.
але, да, але так.
Іменно для них.
Типова є типові програми, є типові методичні
Да.
Якась назва.
Да.
рекомендації, і через те ми не можемо відходити від відповідного
Да.
Дякую.
законодавства.
Так придумали, і нам теж треба зробити, затвердити і працювати.
По другому питанню пропоную внести запропоноване питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради затвердити програму для кривдників на території Сухополов'янської сільської територіальної громади на 2025-2030 роки.
Є програма.
Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Чудо, Малик, Овдієнко,
За. За.
За.
Сурай, Шуляк. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання про затвердження програми сприяння функціонуванню української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Сухополов'янської сільської територіальної громади. Доповідає Овчаренко Леся Григорівна.
Шановні депутати, в зв'язку з виробничою необхідністю та низкою законодавчих актів, таких як Закони України про місцеве самоврядування в Україні, про забезпечення функціонування української мови як державної, указу Президента про невідкладні заходи щодо зміцнення державного статусу української мови та сприяння створенню єдиного культурного простору України, розпорядженням Кабінету міністрів про затвердження державної цільової національно-культурної програми забезпечення всебічного розвитку функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на період до 30-го року, також розпорядженням начальника Чернігівської обласної військової адміністрації про затвердження обласної програми сприяння функціонуванню української мови.
Як державної в Чернігівській області на 23-28 роки. Пропонується до вашої уваги дана програма, яка передбачає ряд заходів по збереженню і сприянню функціонування української мови на території. Це такі, як дотримання мовного законодавства, неухильне дотримання закладами освіти процесу ведення процесу українською мовою. Також важливий пункт даної програми — це забезпечення бібліотек книжковою продукцією, такими як періодика, книги українських видавців і, що важливо, це українською мовою. Також важливе неухильне дотримання надавачами послуг у сферах торгівлі, транспорту та соціального обслуговування населення на території Сухополов'янської громади, щоб все було велося державною мовою. На ресурсне забезпечення даної програми складає 390 тисяч, це до 30-го року. Але із бюджету громади це плануємо на 26 рік 50 тисяч. Далі вже буде згідно бюджету громади, яке буде фінансування, і кошти інших джерел. Тобто це подарунки видавців, подарунки читачів бібліотек. Це орієнтовна сума буде на 26-й 40 тисяч, 27-й, 20, ну, до 30-го року десь орієнтовно по 30, по 40 тисяч благодійних надходжень на українські видання.
Питання будуть до доповідача? Якщо питань немає, пропоную по третьому питанню внести запропоноване питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради затвердити програму сприяння функціонуванню української мови як державної в Сухополов'янській сільській раді. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні присутні, я пропоную, поки Жанна Ігорівна присутня тут, розглянути її питання і потім підемо далі по порядку денному,
Матеріалів багато готові треба. Проекти рішень.
Якщо ніхто не проти, то 15 питання про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Сухополов'янської сільської територіальної громади. Доповідає Лен Жанна Ігорівна.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Податковим кодексом України з метою наповнення бюджету громади, правильного та своєчасного нарахування земельного податку, Виникла необхідність розглянути питання щодо встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Сухополов'янської сільської територіальної громади. Тому пропоную винести питання на розгляд та затвердження сесії. Податки, ставки земельного податку на 2026 рік розраховані без змін, але з врахуванням коефіцієнту індексації на поточний рік, це 1,12. Тобто пільги встановлюються згідно Податкового кодексу України. І проект рішення із додатками про встановлення ставок та пільг було офіційно оприлюднено на сайті Сухополов'янської сільської ради.
Питання будуть? Якщо питань немає, то по 15 питанню є пропозиція внести пропоноване питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Сухополов'янської сільської територіальної громади. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Малик,
За.
Дідорак, Чудо, Овдієнко, Сурай, Шуляк. Рішення прийнято одноголосно. Повертаємось до порядку денного. Четверте питання про 11 питання порядку денного про прийняття майна на баланс. Доповідає Бульба Наталія Василівна.
Відповідно до актів приймання передачі від 4 червня 2025 року від товариства Прилуки Агроінвест та приватного підприємства «Трансфіт» з метою належного обліку майна комунальної власності виникла необхідність прийняти майно на баланс до Сухополов'янської сільської ради. Це контейнер пластиковий для сміття на 1100 літрів, кількості 2 штуки з балансовою вартістю 22 тисячі 224 гривні 00 копійок. Прошу підтримати проект рішення. Це Валківський старостинський округ.
Куди його будуть ставити?
Один на Іллінську гору, а один десь в селі. Чи біля кринички, я точно вам не скажу. Там, де відпочивають люди.
Питання ще будуть? Якщо питань не буде, пропоную внести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради прийняти майно на баланс. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Чудо, Дідорак,
За.
За.
Малик, Овдієнко, Сурай, Шуляк.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно. 12 питання порядку денного про Передачі майна в оперативне управління КП «Добробут» доповідає Бульба Наталія Василівна.
Відповідно до положення про порядок закріплення комунального майна, що є власністю Сухополов'янської сільської ради, та з метою забезпечення проведення заходів із благоустрою населених пунктів, необхідно передати комунальному підприємству в оперативне управління майно комунальної власності, а саме це контейнер пластиковий для сміття на 1100 літрів кількості 2 штуки з балансовою вартістю 22 тисячі 224 гривні 00 копійок. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання будуть членів комісії? Немає. Тоді пропонується слідуючий проект рішення. Внести дане питання на розгляд сесії сільської ради, рекомендувати сесії сільської ради передати майно в оперативне управління КП «Добробут». Голосуємо.
Не приймаю участі у голосуванні в зв'язку з наявним конфліктом інтересів.
Чудо за. Малик. За. Дідора.
За.
Сурай.
За.
Шуляк.
За.
Овдієнко.
За.
Голосували одноголосно.
Більшість.
Більшість.
Більшість голосів.
Дякую. 13 питання про внесення змін до рішення 55-ї позачергової сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради від 24.12.2024 року про бюджет Сухополов'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Петуніна Світлана Валеріївна.
До рішення пропонується внести зміни та збільшити обсяг бюджету по доходах і видатках на 1 мільйон 20 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету за перше півріччя. Кошти планується спрямувати 360 тисяч гривень на програму благоустрою, про яку про зміни доповідав Сергій Миколайович, 140 екскаваторів, 220 на придбання косарки дорожньої, 350 тисяч на програму підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги, це заробітна плата працівника фельдшерських пунктів, 250 тисяч гривень на програму фінансової підтримки комунального підприємства «Добробут» і 60 тисяч для територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг на придбання двох ноутбуків для ведення електронних кабінетів отримувачів соціальних послуг в єдиній інформаційній системі. Прошу підтримати проект рішення.
А зміни, те, що ми писали на придбання
Дитячий майданчик.
Майданчиків дитячих.
На дитячі майданчики поки що ще не розглядалося це питання, так як по обмеженню бюджетних коштів, поки що, ну.
Тут можеш зразу, блін, виділити, тут не можна виділити. Да ну ж.
Бо немає чого.
Ще питання будуть?
Туди два майданчика виділили. Хер зна куди, куди, блін.
Як взагалі в такий час на майданчики не виділяють нічого.
Одні такий майданчик.
<coughs>
Це можна переждати.
Давай.
В будь-якому випадку, це не саме нагальне.
Є пропозиція по 13 питанню внести запропоноване питання на розгляд сесії сільської ради, рекомендувати сесії сільської ради внести зміни до рішення 55-ї позачергової сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради від 24.12.2024 року про бюджет Сухополов'янської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Всі прям жирно, що попало.
Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Малик, Овдієнко,
За.
За.
Дідорак, Сурай, Шуляк.
Є рішення.
Рішення прийнято одноголосно. 14 питання порядку денного. Про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Сухополов'янської сільської територіальної громади. Доповідає Катуніна Світлана Валеріївна.
Необхідність оновити ставки та пільги для фізичних та юридичних осіб по податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, виникло в зв'язку з запровадженням нового класифікатора будівель та споруд та набранням чинності постанови Кабінету міністрів України від 18 жовтня 2024 року номер 1191 про внесення змін до постанови КМУ від 28.12.2020 року номер 1330 щодо порядку та форм надання контролюючим органам інформації щодо ставок та податкових пільг зі сплати місцевих податків та зборів. Зазначу, що запропонований проект рішення містить ставки, які діють з моменту створення громади і на даний час, за більш узагальненою новою класифікацією будівель і споруд, але пропонується запровадити пільги понад встановлені Податковим кодексом України для фізичних осіб, платників зазначеного податку, а саме для ветеранів війни та осіб, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, та осіб з інвалідності першої та другої групи в розмірі 100% на один такий об'єкт, тобто площею понад 60 квадратних метрів квартира та понад 120 квадратних метрів будинок за вибором платника. Це рішення набиратиме чинності з 1 січня 2026 року, і податок з врахуванням цих пільг буде вже нараховуватися за 26 рік у 2027 році. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Будуть у когось питання до доповідача?
Якщо питань нема, пропоную внести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Сухополов'янської сільської територіальної громади. Переходимо до поіменного голосування. Луцак за, Чудов, Федорак, Малик, Овдієнко,
За.
За.
Сурай, Шуляк.
За.
Рішення прийнято одноголосно. На цьому всі питання порядку денного у нас на сьогодні вичерпані. Якщо